Вчора відбулось засідання контактної групи з оборони України, так званий «Рамштайн». Це вже було восьме засідання цього року, 2025-го. Але важливо не те, як завжди після таких засідань дають підсумки, хто скільки обіцяв, які нові пакети, суми допомоги на підтримку України. Все це також було. Але набагато більш важливим є той факт, що засідання відбувалося наступного дня після дуже інтенсивних переговорів делегації України, Сполучених Штатів Америки і європейських країн з приводу миру, з приводу тих документів, які могли покреслити рамки майбутнього припинення вогню та побудови миру. Важливе те, що лідери європейських держав, які брали участь в перемовинах разом з президентом Зеленським, а також президентами Європейської комісії та Європейської ради, прийняли, ухвалили окрему заяву. Тобто це політичний маніфест на тему мирні переговори в Україні. Перший пункт цієї заяви такий: надання Україні постійної та суттєвої підтримки у розбудові її збройних сил, які повинні мати постійну чисельність у мирний час у 800 тисяч військових, щоб забезпечувати стримування конфліктів та оборону території України. Це дуже сильна політична рамка, яка спрямувала відповідно роботу в рамках контактної групи. Отже, Рамштайн уже дивиться наперед і бачить, що у разі припинення вогню є необхідність розмістити контингенти, військові контингенти інших країн, зокрема Великої Британії, на територію України. І це також буде одним з завдань цього формату «Рамштайн». З'явилась нова термінологія, нова дефініція – коаліція за мир. Коаліцію за мир, наближаючись до кінця 25-го року, ми переживаємо важливий момент у цій війні. Коаліція за мир на чолі з Сполученими Штатами Америки просувається вперед. Тобто, з одного боку, є очікування, що мир близько, а з іншого боку, є розуміння, що треба не складати руки, а працювати далі. І не тільки на 26-й рік, а й далі, далі і далі. Тепер необхідно зберегти єдність і перетворити її на тиск на Росію. Це теж важливий момент, оскільки ми вже кілька разів бачили, власне кажучи, весь час ми переконувалися, що без тиску, без сили Росія до мирних переговорів не готова і буде робити все, щоб продовжувати війну.
Пісторіус також сказав, що від нас залежить підтримка України у фінансовому, політичному та військовому вимірах. Від нас залежить ведення переговорів із позиції сили. Отже, позиція сили. Та теза, з якою йшов на вибори Трамп і з якою він збирався припинити війну в Україні, тепер на озброєнні європейців. І ця сила формується в Україні за рахунок наших партнерів, за рахунок країн, які входять в Рамштайн. Контактна група стане лише сильнішою, більш єдиною і надасть ще більше обладнання українським бійцям протягом 26-го року. Отже, Рамштайн готовий до всього, як до миру, так і до того, що Росія не почує цих сигналів із Сполучених Штатів Америки, з України, з Європи, і буде продовжувати, що вона, власне, весь час і робила. Важливо також, що заявив міністр оборони України. Денис Шмигаль взяв участь також в засіданні і сказав, що на цей рік, якщо будуть виконані всі зобов'язання протягом тижнів, які залишились, нам вдалося забезпечити 45 мільярдів доларів цього року. Більше, ніж будь-коли, починаючи з Великої війни з 2022 року. Міністр Шмигаль підкреслив, що в 26-му, в наступному році, перед Україною стоїть багато викликів. І на військові потреби треба виділити близько 120 мільярдів доларів. Половину цього кошторису Україна зможе покрити за рахунок власних ресурсів, за рахунок бюджету. Але інші 60 мільярдів – це те, що ми очікуємо від наших партнерів. Вдруге, міністр оборони України проголосив цю пропозицію, що якщо нема інших механізмів фінансування, то було б добре, щоб країни-члени Рамштайну взяли на себе зобов'язання спрямувати 25% бюджету кожної з країн на підтримку України. Цих коштів цілком вистачить для того, щоб забезпечити Збройні сили України як для війни, так і для посилення наших спроможностей у мирний час. Треба сказати, що також під час цих обговорень йшлося про необхідність наповнювати коштами фонд PERL, який так називається, фонд, створений країнами Рамштайну для закупівлі американських озброєнь в Сполучених Штатах Америки. На наступний рік ці потреби закупівель через НАТО у Сполучених Штатів Америки Шмигаль визначив в обсязі 15 мільярдів. Це значна сума. В цьому році було набагато менше. Але цей рік був неповним для використання цих коштів. 25-й рік для Рамштайну був дуже особливим. Перше засідання в цьому році було ще в січні, тобто за попередньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що і НАТО, і Рамштайн готувалися до того, що при новому президенті Сполучені Штати не будуть більше брати на себе провідну роль в Рамштайні. І до цього йшла підготовка. Яка підготовка? По-перше, були посилені спроможності НАТО і був створений додатковий логістичний центр НАТО для підтримки України у Вісбадені. По-друге, Сполучені Штати Америки, припиняючи безоплатну допомогу, разом з тим визначили, створили і запровадили оцей механізм закупівель озброєнь в інтересах України через НАТО. Таким чином, попри всі зміни, дуже важливі, лідерство Німеччини і Великої Британії замість Сполучених Штатів Америки довело, що Рамштайн став не тільки не втратив нічого, але здобув додаткові якості. Ці якості обумовлюються тим, що Європа, відчуваючи більшу відповідальність, бере на себе більший тягар і запевняє Україну. І це було і на цьому засіданні, що і під час війни, і якщо буде мир в мирні часи, ми маємо надійних партнерів, які будуть продовжувати зміцнювати Збройні Сили України за будь-яких політичних умов. Отже, у нас є впевненість в тому, що Рамштайн 2026 буде ще сильнішим і ще більш корисним для зміцнення оборони нашої держави. Дякую.